Потріскане дно замість водойми. Ось так виглядає ставок в селі Якимівка Солонянського району. За чотири місяці рівень води впав на декілька метрів.
Ну, були моменти, що приходять, так приходили, купалися.
Михайло місцевий розповідає, помітив зниження рівня води навесні.
Ну, там в основному то в середньому так купають.
В населеному пункті три ставки, і два з них майже повністю висохли.
Ну, дивіться, оця вода, виходить, була це в цьому районі. Тобто, доходило, звісно, бувало таке, бувало нормально, тут піднімалась сюди вода, було більше, бо бачите, як порозмивало сильно бугор. А так вода навіть в цьому году, вода була це, де я стою.
Ну, от він з временем замулився. Раніше був глибоченький. Раків було багато, риби було, зараз нема нічого, баклани все повибивали останнє.
Каже, в попередні роки спостерігали незначне обміління, але такого пересихання ставку площею майже двадцять гектарів ніколи не було.
Ставок там ще другий в селі, і там вода
Додає, замулення джерел та аномальна спека позначились і на врожаї.
була засуха серйозна, да, в этом году, то це так повлияло, що на полях даже от скільки ми копаємося, достаємо, там хочемо до влаги докопатися, її немає. Дощі проходять, мгновенно все висихає.
Пшениця негодна. У людей є вродило, а у нас не, не, не врожай.
Місцева жителька Оксана розповідає, через обміління водойми вода зникла і в криницях.
Ми використовували для худоби, помить посуду, постирати. О. А, а на тій стороні у нас взагалі два колодязя, добра вода була, дуже прекрасна, і з других сел приїжджали брати. А тепер вона теж портиться, дуже гірка робиться. Це спасає одне, що в моїй мами колодязь, і, і свині в нас, і телята, і корови, ну нема води. Я не знаю, що далі буде. Люди сильно переживають.
Сусідка Людмила тримає дванадцять корів. Каже, на день для них треба сто двадцять літрів води. Зазвичай її брали з колодязів або водили пастися тварин на ставок. Тепер треба йти до сусіднього ставка за декілька кілометрів.
Відра два як вичерпаєш з мулякою, і то хорошо.
І це не єдина зникла водойма в цьому районі. У сусідньому селі Промінь на місці ставка залишилась лише калюжа. Ще в чотирьох селах поруч водойми зі зниженим рівнем води, каже староста Промінського округу Сергій Кальченко, що два тижні помічає, як рівень води падає.
Ось дивіться, оці, ось оцей хмиз, що лежав, він, от бачу, пройшло неділя чи місяць. Раз, вже появились оці ось хмиз. Раз, уходить. Через неділю ось, оце все буде, ось, я думаю, висохне оце. Сьогодні вже тут коров не поїться, то сьогодні сюди корова вже не зайде, то що вона, якщо зайде, вона вже не вийде. Ну, нема води і навряд ли чи вона буде.
Еколог Вадим Манюк каже, два десятиліття ситуація в регіоні поступово погіршувалась, але позаминулі роки через аномальну малу кількість опадів стали критичними. Додає, вода на поверхні не затримується, а просочується в ґрунт.
Сигнали є буквально звідусіль.
По долині річці Оріль, по долині, по долині Самари, Вовчої, по Криворіжжю, по інших областях України та сама ситуація. Якщо триватиме такий самий тренд, тобто той же самий напрям подальшого висихання і зменшення кількості опадів, то ми можемо побачити висихання і більших водойм, і річок зовсім. І це буде просто катастрофа справжня, повноцінна катастрофа для України.
Вадим каже, з фахівцями прогнозують глобальні зміни клімату, серед яких подальше висушування водойм. І це наша нова реальність.
Треба дбати про закриті резервуари, де вода буде кожна крапля на обліку, і люди будуть розуміти, скільки треба, куди і як її зберегти там. Ну, це, це, мабуть, найефективніший зараз засіб, як можна на найближче майбутнє про щось дбати.
Суспільне відправило запит до Департаменту екології та природних ресурсів обласної адміністрації з запитаннями, чи стежать за рівнем води в водоймах, зокрема Солонянського району, і скільки водойм обміліли. Місцеві жителі села Якимівка сподіваються на дощову осінь та сніжну зиму. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв та Даниїл Ніколаєнко. Суспільне новини, Дніпро.